Привіт! Пропоную переглянути 10-й каталог компанії LIVESTA, який буде діяти з 4 вересня по 1 жовтня включно. В нашому 10-му каталозі представлено 12 новинок. Тональна основа під брендом LIVESTA – це шикарний продукт для бездоганного рівного тону. У нас додається ще один тон тональної основи, яка вже є в нашому каталозі. Також в нас представлені гель для гоління та сироватка для росту та догляду за бородою від бренду Zenix. Стайлінг пудра для волосся теж від цього ж бренду. Моделюючий віск для волосся з волокнами від бренду Zenix. Бренд Dermofuture пропонує нам зміцнюючий шампунь для здорової шкіри голови та густого і сильного волосся. Також у нас є чоловічий шампунь для волосся ментоловий, об'єм 700 мг. На наших сторінках 50-63, купуючи 3 та більше продукта, ви отримаєте щасливу ціну. Всього 34 продукти. На антивікову відбілюючу серію діє шикарна пропозиція. Купуючи один продукт на кожен другий, отримуєш знижку 50%. В нашому 10-му каталозі діє крута ціна на 208 продуктів. Зверніть увагу, це самі найулюбленіші продукти наших консультантів та клієнтів. Ви залишитесь задоволеними. Також компанія LIVESTA пропонує спробувати пару крутезних топових продуктів за півціни. Зверніть, будь ласка, увагу, це гель для вмивання з муцином равлика та тонік. Програми підтримки продажів 10-го каталогу. Для всіх активних консультантів компанії LIVESTA діє програма «Аксіома Лівести». Вигода в нас не потребує доведення. За кожні замовлення, які будуть 25 і більше балів, ми будемо отримувати гроші на покупки. Тобто від 25 балів замовлення ми отримуємо за кожен бал 5 гривень. Якщо замовлення буде менше 25 балів, то, на жаль, гроші ми не отримуємо. Але з нашим каталогом, з нашим продуктом в компанії замовлення у нас завжди більше, ніж 25 балів.
Для нових консультантів діють теж програми підтримки. І найголовніша програма – це програма 10-го каталогу «Ексклюзивна пропозиція для нових консультантів». Якщо ваше замовлення буде складати 50 балів, то ви зможете отримати шикарний набір за 299 гривень. Це парфумований набір, водичка 50 мг та парфумоване мило. Це водичка аналог парфуму Giorgio Armani Sì. Він нереально класний, ви не пожалкуєте. Також нові консультанти приймають участь в програмі «Привіт, LIVESTA». І якщо ваше замовлення складає 35 і більше балів, то ви зможете отримати ще в подарунок любий продукт на ваш вибір зі знижкою 75%. Але продукт під брендом LIVESTA. Також в каталозі у вас буде ще 10% кешбеку на замовлення. Новачки в перший період співпраці отримують 30% знижку, ну а потім всі ми, активні консультанти, отримуємо знижку в залежності від суми замовлення 25, 27 або 30%. Також у нас є безкоштовна доставка по новій пошті. Це замовлення на суму від 1200 гривень, Укрпоштою від 800 гривень. Програма підтримки для лідерів компанії LIVESTA. Всі лідери, які виконають умови програми на бізнес-форум з компанією LIVESTA, взимку будуть запрошені до форуму «Бізнес на шпильках». Умови цієї програми я розповім тобі в особисті. Пиши мені. А навесні наші новенькі директори отримують подорож до Парижу. Умови цієї програми також я розповім тобі. Тож пиши, все в твоїх руках. З компанією LIVESTA все можливо, тому що компанія спрямовує всі свої зусилля на наш розвиток.